Для утеплення фасаду ми використали значить, пінопласт ФЕРОЗІТ Супер ЄПС на 120, а також клей 110 для монтажу та армованого шару. Клей дуже пластичний, ударостійкий, паропроникний, морозостійкий, армований волокном. Витримує різні температури, погодні умови, тобто жара, дощ, сонце, вітер, перемерзання. Так же само ми використали твердий пінопласт ЄПС 120 для того, щоб він у нас тут вітри, у нас тут дощі, засікання, перехід температур різний. Оптимальний варіант для отакого будинку, який на висоті, де практично в полі. Ми вважаємо, що буде найкраще підходити під цю будівлю. У нього є весь комплекс, той, що й треба.